Алло.
Е, Доброго дня вам.
Алло.
Доброго дня вам.
Доброго, доброго.
То вас турбує міський голова Руслан Марцінків. Е, е, Хотів спитатися, я ну, бачу, що проблему ви зверталися на нашу п'ятнадцять вісімдесят щодо, щодо щурів.
Я слухаю вас уважно. Так, так.
Розкажіть, будь ласка, більше.
Нічого, перезвоню.
Ну.
Значить, е, скажу, в січні місяці я пережила операцію з приводу онкощитовидної залози.
Угу.
Е, в січні місяці, лютий, березень, ради- радіоактивний йод в місті Львові.
Угу.
Ну і, звичайно, після цього ем, була в лікарні відновного лікування під Києвом на хуторі Вольному. Ну і зараз ви розумієте, що таке після такої операції на, на тих м, гормонах нерідних вже, на тих таблетках постійно. Ну і в зв'язку з цим якісь проблеми. То і з серцем, і з, і з, і з нирками зараз пішли, тому що ну, немає цього щита в організмі, тому, тому зараз так от.
Угу. Угу.
І тому просила допомоги.
А ви просили матеріальну допомогу, так?
Так, так.
Ага, ага. Але кажуть, мені зверталися, що ви зверталися з проблемою виловів щурів, що щурів багато на вулиці Целевича.
А щурів?
Так.
Так, так. Зверта- Зверталася, у мене щур проварився е, з шахти сюди. Я тут такий шок пережила, що я вам передати не можу. По хаті бігав тут мені, я сама в хаті була.
Ага.
От, і це не перший раз, до речі. Розумієте, і воно, е, і люди, я вон ходила, е, збира- збирала підписи, там не, од- не, не одна сім'я говорила про ту саму проблему.
Угу.
І у нас взагалі в підвалі страшна проблема. У нас підвал такий, знаєте, колись люди жили тут, кажуть, що тримали там е, в якихось підвалах і, і картоплю і так далі. А зараз там постійно у нас є на першому повер- поверсі якась колясочна.
Угу.
І ту колясочну віддали, не знаю чому, віддали е, якійсь там жінці.
Угу.
Вона та жінка вже померла, там живе син не сповна розуму, то такі постійні проблеми, він там курить, то все піднімає той цей чи план, чи хто його знає, що воно.
Угу. А це яка адреса? Це Целевич?
Ну, психічно хвора людина, розумієте?
Ага, ага.
І він собі стоїть в цій колясочній, з цієї колясочної провів сюди, вроді як м, е, сантехніку якусь вниз.
Целевича двадцять.
Коротше, мені якісь сказали сусіди, що це тепер все тече вниз, туди, ті фекалії, розумієте, там е, час від часу таке воніще.
Угу.
От ми писали не раз, ну приїдуть, щось там зроблять, розумієте, разово.
Угу.
А воно все одно проблема залишається, її треба в корні забрати, тому що будинок старий, він псується прямо з цього, з підвалу там.
Угу. Угу.
Ми робили собі е, ремонт е, в під'їзді своїми силами, то стільки грошей потратили для того, щоб оце все там зала- заліпити, внизу залатати, тому що там аж, аж стіну вздуло.
Угу. Угу.
Зрозуміло.
Ось така от проблема.
Така проблема. А ви на матеріальну допомогу, ви кажете, ви зверталися?
На на допомогу я звертала, зверталась до Андрія Петровича, є у вас такий депутат.
Угу. Так, Строїч, Строїч, так. Ага.
Так, ну щось він, я, він сказав перезвонити, здавала всі документи, він сказав перезвонити, перезвонити, і щось я після цього не дзвонила, він навіть трубку не бере.
Ну, ви можете ще на, ме... на моє ім'я написати. Я не, я не обіцяю, що багато, але щось можете на моє ім'я написати.
Ну так хоч щось трошечки, якщо може, допоможіть, будь ласка, бо зараз знову десь треба лікуватися, їхати, і немає ні копійки за душою, розумієте, тому що це настільки, ну, немало, не, не багато, не мало, мені на це все пішло сорок тисяч гривень.
Так. Угу.
Розумієте, при тому, що, тому що я пенсіонер, і розумієте, які ці
Угу. Добре, давайте пишіть, пишіть заяву, я тут помогу.
і проблеми. Ну, я написала, у Троїча є всі заяви, всі мої документи, і моя виписка із лікарні, і виписка з, з після е, цієї радіотерапії, цієї.
Ні, ні, ви, ви напи... Дивіться, ви. Мгм. Мгм.
Все у Троїча є.
Ви, ви зробіть копію і ще на мене напишіть просто.
І, і що з цієї копії принести вам?
Так, сто п'ятий кабінет, сто п'ятий.
Добре, добре, дякую вам.
Все, щасливо вам.
Дякую за розуміння.